Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про курс, який допоможе вам вдосконалити мовленнєві навички та стане корисним як у професійному середовищі, так і у постійному житті. А більш детально про це ми поговоримо з нашою гостею, експерткою з риторики та ораторського мистецтва Юлією Гавриленко. Пані Юлію, рада вітати вас.
Вітаю вас, пане Олександре.
Давайте почнемо з того, як взагалі з'явилася у вас ідея запуску цього курсу, так, і чи були у вас вже подібні в минулому?
Ідея з'явилася не так давно, буквально рік, мабуть, тому, зважаючи на те, що за освітою я вчитель-філолог, дуже добре знаю все, що пов'язано з мовою, з мовленням, з мисленням, з диханням. І коли довгий час працюєш з учнями, в мене дуже було багато індивідуальних уроків постійно протягом своєї діяльності. І рано чи пізно виникає таке питання, що хочеться масштабуватися, створити щось своє, особисте, авторське і допомагати вже людям цілеспрямовано, які хочуть покращити свої мовленнєві навички. Курс не вперший. Зараз стартував сьогодні, до речі, якраз стартував курс під назвою «Прозвучи». До цього було два потоки курсу під назвою «Продумати». Вони всі спрямовані на покращення мовленнєвих навичок, але в кожного курсу є своя певна специфіка.
Угу. А чим цей курс відрізняється від е, минулих?
Попередній курс був направлений більше на активацію мислення і мовлення, тому що все завжди починається з мисленнєвого процесу. Людина не може говорити, якщо вона не вміє думати. Все насправді просто, але й не так просто, як здається.
Але над цим треба працювати, так?
Да, я пам'ятаю, як одна студентка прямо посеред курсу пише мені голосове повідомлення: «Юля, я зрозуміла, щоб добре говорити, треба думати. А я взагалі не думала». <laughs> Навіть такі випадки бувають. Цей курс більше спрямований на інтонацію, на голос, на дикцію, на темп мовлення.
Угу, так. А тоді ми перейдемо до саме технік. Так? Дуже цікаво дізнатися, які основні техніки ви використовуєте для покращення дикції і артикуляції.
Є такі спеціальні артикуляційні вправи. Коли ми добираємо спеціальний текст, у ньому має бути дуже багато складних приголосних, які складно вимовляти отак одразу, треба підготуватися. І вимовляється, називається з підвищеною артикуляцією, тобто дуже активно має працювати міміка всього обличчя, тобто ніби силою ми вимовляємо кожен звук. І практикуючи таку техніку, дуже класно розвивається артикуляційний апарат, тому що в нас дуже часто затиснута щелепа насправді. Тому люди дуже часто мовчать, бо вони відчувають цю замкненість саме на фізіологічному рівні. Тому, коли перш ніж переходимо до технік, ми ще працюємо із затискачами, тобто ми звільняємо повністю своє тіло від всього, що нас блокує. Це і робота зі щелепою, робота з язиком, Тому що все треба звільнити, щоб воно гарно рухалося. І тоді буде дуже гарна артикуляція.
Так, чудово. Я от навіть вже скільки років працюю ведучим, але от дещо новеньке для себе дізнаюсь, і це дуже, дуже цікаво. А які вправи для розвитку дихання впливають на якість мовлення?
Є прям спеціальні дихальні техніки і є дихальна гімнастика. Це трошечки різні поняття, тому що дихальна гімнастика розрахована саме на підготовку до дихальних технік. Це спеціальні вправи, вони дуже схожі, до речі, на ті вправи, які ми всі робили в школі на уроках фізкультури, коли треба підняти руки, вдихнути глибоко і так далі. Тобто є прям спеціальна дихальна гімнастика. Дихальні техніки направлені на розвиток, в першу чергу, діафрагмального дихання, тому що людина повинна для того, щоб їй було спокійно всередині, насичувати організм повітрям повністю. Є діафрагмальне дихання, є поверхневе. І саме за діафрагмального дихання людина дуже добре себе почуває, їй вистачає повітря на все, що їй потрібно. А є спеціальні техніки, коли ми кладемо, наприклад, руки на ребра і відчуваємо, саме у нас повинні розкриватися реберні дуги. Це дуже класна техніка, особливо для початківців. Тоді людина може відслідкувати взагалі, чи в неї працює діафрагмальне дихання, чи вона дихає поверхнево, тобто грудною клітиною. Тому з цієї техніки ми, як правило, починаємо. І є дуже класна техніка, яка називається техніка песик. Треба дихати як песик у жарку погоду. Коли ми відкриваємо широко рот, дістаємо язик і через рот починаємо глибоко вдихати.
Угу. А чим допомагає ця техніка?
Вона розкриває легені, розкриває діафрагму, тому що, як правило, вісімдесят п'ять відсотків людей не можуть наповнити повністю повітрям легені, тому що вони затиснуті діафрагмою. А ця техніка допомагає саме розкрити легені.
От мені здається, можливо, я помиляюсь, так, але от в мене там є знайомі, і вони от начебто як розмовляють в себе. От якщо в тебе повинно йти від себе, так, як ми звикли.
Угу. Так, так, так.
А от коли ти чуєш цю людину, от здається, що він розмовляє в себе.
Угу.
А з чим це пов'язано?
Так. Це пов'язано з затискачами мовленнєвого апарату. Тобто, коли звук не виходить нормально із мовленнєвого апарату.
Угу.
В наш мовленнєвий апарат артикуляційний входить щелепа, язик, гортань, потім діафрагма і легені. І якщо ось саме в цій частині є затискачі, тоді людина не може видати повноцінний звук. Тобто вона його утворює, а видати не може. Він залишається всередині. До речі, звук і голос – це саме озвучений видих. Коли людина не може озвучити видих, значить вона не може видихнути нормально повітря.
Тобто це те, про що ви сказали на початку, так?
Так.
Що ці затискачі, вони блокують.
Вони блокують вихід повітря.
Угу.
Так.
А, так, а які найбільш поширені дефекти мовлення, а, з якими, ну, от приходять учасники на ваш курс? Можливо, це не дефекти, так? Можливо, люди це пропрацьовують. І як ви їх виправляєте?
Дуже поширена проблема – це слова-паразити і звуки-паразити. А, м, м, ну, різні звуки бувають, і люди їх навіть не помічають. І коли вони проходять, приходять на курс, вони завжди записують відеовізитівку, це таке наше до, де вони, по-перше, чують себе збоку, тому що дуже часто люди не знають, як вони говорять, і багато хто соромиться навіть слухати свої голосові повідомлення, або слухають і кажуть, ого, мені взагалі не подобається, як я говорю, або як я звучу. Тому слова паразити і звуки паразити. І плюс внутрішня невпевненість. Людині важко говорити те, що вона хоче сказати. Саме тому наша увага завжди прикута до людей, які дуже вільно себе поводять. Ми на них прям дивимося, і нам так хочеться. Вони можуть голосно сміятися, виражати свої емоції. Зачасту люди сидять по принципу, та я от сижуся, аби тільки мене не чіпали. Тому ця внутрішня, внутрішня оця скованість, вона дуже заважає виходу нашого мовлення. Тому що насправді наше мовлення – це результат відсутності наших комплексів, не навпаки.
Угу.
Спочатку ми позбуваємось внутрішніх комплексів, ми знімаємо всі блоки, всі затискачі, і потім з нас лється наше мовлення. Це відбувається автоматично, але не навпаки. Не спочатку навчусь говорити, і потім мене це буде розкривати. Спочатку ми розкриваємось, а потім ми починаємо говорити.
А у мене, до речі, от я там вже більше, ну не більше, десь в районі десяти років я працюю ведучим а, різних заходів, зараз от ведучим на телебаченні. У мене до сих пір є ось ця проблема, до речі, а от я не знаю, я вже пропрацьовую, її інколи менше, але інколи її дуже багато. І я вже не знаю, що, що з цим можна зробити.
Є спеціальні техніки роботи. Взагалі, щоб позбутися слів і звуків паразитів, треба пройти декілька етапів. Перший етап – треба це чітко відслідкувати. Коли ви вже це бачите і чуєте, це вже дуже так гарна частина роботи. Потім треба зупинятися. Тобто сказали букву, треба зупинити себе на кілька секунд, тобто усвідомити, що да, я зараз це сказав. І чим частіше усвідомлювати, потім воно, пауза вже буде перед тим, як ви захочете сказати, тому що ви натренуєте себе зупинятися, акцентувати на цьому увагу. Проблема більшість в тому, що ми говоримо на автоматі, люди цього не чують. Я одній студентці робила аналіз відеовізитівки, я їй написала слова паразити, які вона використовує. Вона мені пише у відповідь: я навіть не звертаю на це увагу. А тепер я переслухала і я справді це чую.
От я, до речі, теж, я довго, напевно, не звертав на це увагу. І а, потім, який я ще висновок для себе зробив, так, що в мене ось це А з'являється тоді, коли я починаю шукати якісь слова.
Словниковий запас треба збільшувати, і потім він буде витісняти слова паразити і звуки паразити.
Так. Так, чудово. Прямо сьогоднішнє інтерв'ю прямо мені на руку, скажімо так. Я вам дуже дякую. Поговоримо про інтонацію, так? Яким чином от інтонація і темп мовлення впливають на сприйняття виступу людини?
Впливає на всі сто відсотків, тому що коли людина дуже швидко говорить, її важко сприймати і можна навіть не зрозуміти. Коли людина говорить дуже повільно, складається враження, що ем, вона вважає нас недолугими, тому що коли людина занадто повільно говорить, ніби ми погано сприймаємо. А є дуже класна техніка, як визначити свій особистий темп мовлення. Треба в зручному, комфортному темпі сказати вираз «автоматична коробка телепередач».
Угу.
Да, вираз своєрідний, він абсолютно беззмістовний. Тут головне набір приголосних звуків. І ось саме комфортний темп, коли ми проговорюємо цю фразу, чітко її чуємо, нам вистачає дихання, ми не запихуємось. Оце той темп, в якому нам зручно говорити, а людям зручно нас сприймати.
Так, чудово. А, а як регулярні практики можуть допомогти у зниженні нервозності от, під час публічних виступів, виступів на камеру?
Однозначно допомагають, особливо дихальні гімнастики, дихальні вправи, дихальні техніки. Це те, що дозволяє нашій нервовій системі заспокоїтись, тому що коли нашому організму вистачає кисню, йому нема за що переживати. Якщо ви помічали, коли людина хапає повітря, вона починає погано говорити, тому що наш організм не може працювати одночасно в двох напрямках і думати, де б мені взяти повітря, потім ще зчитувати інформацію з нашого мозку і ще говорити. Коли нам не вистачає повітря, організм направлений тільки на одне – дай мені повітря. То ні про яке мовлення не може йти мова. А коли нам повітря вистачає, в нас розслаблене тіло, в нас зняті всі блоки затискачі, ми себе постійно вільно почимаємо і ми не переживаємо. Потім ми можемо робити паузи, грати словами, інтонацію, тому що ми вільні всередині, нас все звільняє, і потім ми дуже гнучкі такі в спілкуванні.
А, так, а, пані Оля, під кінець, так, чи є, а, можливо, ну, поради для наших телеглядачів, так? Можливо, є якісь універсальні вправи а, для покращення мовлення, дикції, які можна от просто використовувати там в домашніх условах, у, умовах, так? Там буквально, можливо, там топ три, топ п'ять.
Угу. Да, дихальна вправа обов'язково. З неї треба починати. Звичайно, наша з уроків фізкультури зі школи, коли ми стаємо, піднімаємо руки, робимо глибокий вдих. Зранку п'ять разів, ввечері п'ять разів, і ви вже побачите дуже класний результат. Потім вправа на артикуляцію, коли ми беремо просто звичайний текст, який нам подобається, і робимо вигляд, що ми дуже посилено читаємо кожен звук. Це можна, це обов'язково треба робити голосно, дихаючи там на повні груди, не затримуючи повітря і так далі. І знімати себе на фронтальну камеру і потім переглядати, тому що аналіз відео свого завжди дає класні результати. Ми бачимо себе збоку і думаємо, ага, це мені не подобається, я над цим буду працювати. Це мені не подобається, так ми можемо знайти свій ракурс, свій темп, свою інтонацію, свою подачу голосу. Тому це знімання на фронтальну камеру і потім перегляд, і практикувати, робити це на публіці.
Так, чудово. Ну що ж, і в кінці пропоную ще раз нагадати, так, сьогодні вже стартував, стартує курс.
Так, сьогодні стартував курс.
А, так, а до коли він буде тривати і чи можна ще до нього приєднатися?
Стартував сьогодні, буде тривати три тижні, потім ще буде місяць мого зворотнього зв'язку за потреби, якщо треба студентам. Можна приєднатися буквально ще протягом декількох днів, тому що домашнє завдання мають дедлайн, це такий інтенсив, і посеред курсу вже немає просто змоги приєднатися, тому що це як застрибувати в вагон поїзда, да, який вже відходить.
Який їде, так.
Тому сьогодні, завтра, буквально до п'ятниці ще можна приєднатись, поки буде період першого домашнього завдання.
А, чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я вам хочу подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і подякувати вам за цю, а, до речі, дуже пізнавальну і дуже цікаву розмову і за поради для наших телеглядачів. Дуже дякую.
Дякую вам за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про курс для покращення мовлення та дикції. В гостях у нас була експертка з риторики та ораторського мистецтва Юлія Гавриленко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.